Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ось така у нас красота сьогодні. Морозець 13 градусів. Дерева всі в інії. Сонечко сходить. Сніжок лежить. Так, ця красота, вона, звісно, хорошо, гарно все. Але її прибрати, почистити площу. Ось дивіться, що там попід стовпом робиться. Це вулиця така в селі. Позаростало все. Це тут ще так, а там далі взагалі капець. Проїхати не можна, пройти не можна. Дерева ці теж треба позрізати великі. Ой. І що ж я придумав? Це кожного року, можна так сказати, оце все обрізається. Ну тут, то брата мого тут теж такі гіляки. І отут кожного року ця дорога попід городом. Обріжеш його, воно знову починає. Обріжеш його, за рік воно виростає таким ростом. Так, ось друга сторона медалі. Теж дивіться, які кущі. Це я їх пару років назад зрізав, тут був просто рів. Тут дивіться, що робиться. Геляки, ось. Геляки ростуть. Це все кожен рік, вон там, бачите, рів трошки обрізали того року. Він виріс. Дивіться, що робиться. Сонце сходить з цієї сторони. Тут до половини города, можна сказати, нічого не родить. Все в тіні. Це капець. Тут скільки не вирубуй, не... О, поскладав тако все. Стоїть воно, перебуває. Ось тут, дивіться, теж наложено. Отакі у нас я гіляки, кущі. До чого це я все веду? Дивіться, що тут робиться. Таке в нас село. Ну, було колись процвітало, можна сказати, а зараз людей нема. Ось дивіться, бачите, що робиться. Так, і до чого я це все веду? Ось така штука, хлопці. Ось таку штуку. Називається АРПАЛ. Бірочка у нас. Так, АРПАЛ 120. У такому він стані.
Так, хто зайшов на канал перший раз, може, случайно. Звати мене Роман, канал називається Роман Володимирович. Так що заходьте, підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого, будемо показувати, як будемо працювати з новим оборудованням, яке придбали собі. Також в мене є, хто був на каналі, бачив мене, маю трохи садок такий. Якби була можливість придбати цього апарата чуть-чуть би раніше, може б садок був би трохи ціліший. А то, бачите, почти немає нічого. Ніякого зазору. Десь тут ось ледь-ледь там просвічається, якщо зробиш. Якби була можливість купити цього апарата трошки раніше, то, мабуть, зберіг би половину садка. <laughs> А то стільки було гілля, що я не знав, куди його дівати, що робити. Якби перерубати треба було, то це треба рубати, я знаю, ну, не один тиждень. У мене 40 дерев. А ще так, по мелочі. То я мусив вирізати пів садка, щоб було легше трохи працювати. А тут, ну да, він стоїть трохи так немало, я вам скажу. Але й роботу він буде робити свою дуже велику. Там теж читав відгуки по цих агрегатах. Дорого стоїть, каже, можна купити дров палити. Там скільки 10 років чи скільки там, хто як знає, в кого як стоїть. Там у нас, наприклад, машина дров стоїть від 7 до 11 тисяч гривень. Ні. І що 5 років, 6 років, хай по рік в машині купляти. А як я палю в себе дві грубки, в батьків ось я приїжджаю, дві грубки, мені треба нарубати на дві сім'ї дров накупувати. У мене навіть ще нема котла, я не поставив котла, десь в планах, якщо буде все добре, то хочу поставити твердопаливний котел. Ну, він буде їсти більше, ніж <laughs> люба грубка той котел. Будеш закидати, щоб він не гас, треба постійно підкидати щось. А оця штука нарубає дров за осінь, за зиму навіть.
Наріж таких дров зимою чи весною там собі. Хай лежить до осені, просохне за літо, осінь нарубав, під'їхав і маєш 3-4 прицепи дров. Воно цей бур'ян, він за рік виростає. Ось дивіться, я вирізав того року, щоб ось можна було під'їжджати, розвертатися. Він, дивіться, виріс. І ним палити можна. Мені подобається мені конкретно. Цей апарат вже тут хлопці <laughs> поставили, щоб вже один він в рекламі казав, треба зробити, що сюди буду думати, привару чи поставлю. Хлопці вже є. <laughs> Тут теж був нюанс. Не, ну, приїхало воно в коробці. Надивився в інтернеті, що тут мають болти бути, щоб чіпляти, знімати. Це кіно просто. Дзвоню на фірму. Менеджер каже, та нема питань, хочете болти, прийшлем болти. Я прийшов, кажу, а у вас нема такої штуки? Я прийшов тільки раз. Є. Може і та кольором сірим там намалювати чи позначити, хоч щоб людям в очі кидалося. То реклами надивляться і шукають. От має бути в тубусі ці гачки, там один сказав. Що я тубуса перекидав, а в нього в тубусі нема. А от на це, ну, вухо та й вухо собі, а для чого воно? <laughs> Ну, просто в голову. Ну, буває таке. Ну. Теж подивився в інтернеті, там туди-сюди. Думаю, позвоню, спитаюся. Просто. Позвонив, спитався, все чітко розказали, чуть не показали. Як працює, від чого працює, міри безпеки, все. Буквально 15 хвилин поспілкувався. Я вже про нього знав більше, ніж передивився 8 роликів. Чи 10. Сказали, там в терміні до 45 днів, так як написано там, буде готовий. Ну, в наявності був, сказали, замовляй, кидай задаток. Хоч наложним платежом, хоч таким платежом, без питань. Кидай задаток, і ми тобі, хоч всю суму кидай, ми тобі відправимо на нову пошту. Все, питань нема. Кинув спочатку 10 тисяч, а потім щось обдумався. Ти. Вони мені перезвонили, сказали, відправляй і те все. То я кажу, то я вам ще докидаю решту грошей. І апарат прийшов. Привезли прямо додому з нової пошти, як кажуть, цього разу нова пошта нормально спрацювала, приїхали, привезли.
Скинули. Думав, буду так скидати. <laughs> За ці крючки <laughs> не побачив. Ну таке буває. Зрадів, мабуть, там, ох ти, та ти що ти. Сусід прийшов один, водитель, я, дід. Та ми потихеньку досочки поставили, він сюди це все познімали, скотили, поставили, все. І от кардана собі заказав з однієї сторони, тут думаю, кардан з муфтою, зі всім теж предложили, зразу сказали, треба кардан, який кардан, що треба. Я все сказав так, як треба, але прийшов кардан сюди до мене, я подумав, і бо мали до сороківця чіпляти. А тут вчепимо до китайця. Я кажу, хочу така кардана назад поміняти на 6 шліців. <laughs> Дівчата кажуть, ну ти, каже, вже заманав. Ну, каже, нема питань. Хочеш, буде. Пересилай того туди, ми тобі там того пришлемо назад. Якого ти хочеш. І ну, все. Отак він до мене приїхав. З такими нюансами. Ну, нюанси були всі по моїй вині. Так, в роботі я його покажу. Прийде кардан, зберемося докупи, поставимо, повісимо. Є ще сюди така ця штука, що на мішки розкидати. Це теж як хороший варіант. Можна бізнес, ломачки в мішочки. І це наскільки тут грошей. Такий апарат повинен бути в селі як мінімум один-два. Даже не то, що для себе тільки. Звісно, якщо купити для себе і одну грубку палити, то його не треба. Можеш там, а якщо ти <laughs> маєш, ну так як я маю, ще дідові треба нарубати з бабою, дідові вже під 80 років, що він сокирою буде махати? Собі треба нарубати, сусідові підрубати, туди-сюди солярку заправив і все. Нарубав, скільки треба, і пали. Коротше, штука, то, що треба. Тако покамість на вигляд скажу. Все таке моцне, крепке. Тут з 2 см плита, все поварено, укріплене. Фарба теж, блін, бомба. Там доска впала, нічого навіть не видно на нього. Сюди там бух, думав, зараз лущиться все, як завжди. Ні, ну. Ну. Так. На сьогодні буде, мабуть, по відео все. Вже хано під'їдемо тут з козаком. Це все діло рішимо, приїдемо, вцепимо, все скомплектуємо і тоді вже при роботі будемо далі наблюдати за За його роботою. Так, шановне панство. Прийшла черга до збору. Вже пройшло, мабуть, недільки дві, як я його придбав. То відправляв ось кардана. Прийшов кардан, все без проблем. Мені прислали. То думали, будемо чіпляти до китайця, прийдеться чіпляти до сороківця. Є у нас тут на всякий случай. І є переходничок. Попробуємо, як він буде працювати з переходничком. А чому взяв? Поміняв. То на каналі будемо бачити. Може, ще і під'єднаємо до якогось китайця. Так, ну що, будемо збирати. Значить, зараз відкручуємо ці болти, ключик є у нас навіть. Цей. Так, під'єднали ми з дідом до сороківця. Підійшло навпрошки, але ще не запускали. Без цієї балалайки, що тут має бути. Отак. Захват десь 11 см тут получився. Так, ось тако ми приїхали, ось така в нас купа є. Ну, зараз є ось у нас арпальчик, зараз ми його провідаємо, як він на це діло реагує. Великі ми бити спочатку не будемо, ми попробуємо, потренуємося, навчимося на маленьких гіляках. А там далі буде ось і такі ось тут лежать, і туди лежать. Ну, деякі будемо різати бензопилою, а деякі будемо. Так, по під'єднанню, що які нюансів не було. Все підійшло, все поставили, все працює. Все гарненько заходить, і на сіргу, о, на караги теж там 28 діаметр і все нормально. Трошки попідтягував ці болти, обійшов, все було добре. Так, все в комплекті, все є. Я нічого не придумував. Все добре. Так, це я зняв провода, поки місь, ну, немає його куди вчепити. Хай він поки полежить, потім треба буде, ми його вчепимо без проблем. Тут скільки, 2 хвилини, то воно все вцеплено. Так, дверку відкрив. Ну все, працюємо. Зараз покажемо, як він буде працювати у нас. Не знаю, які обороти ще йому давати, ну так тихенько робиться. Зараз попробуємо. <laughs> Одну гілячку.
Так, дід іде на допомогу. На, ну, дід, зніми. Потримай збоку.
Де це камера взяла? Так, зараз кинемо масою. Не по патикові, а масою. О! Нормально тут. Хватить. Треба кидати.
Зараз, зараз.
Я знімаю апарат. Що?
Класно виходить. Так, треба потім палити, оце бомба. Я колись попробую так. Так. Коротше, отак виходить у нас. Купа меншає. Ми сильно не спішимо, перевіряємо. Заглянули, пощупали, помацали, все нормально. Далі зараз будемо працювати. Все, все нормально, нічого.
Іде, не гріється. Коротше, класна штука взагалі. Гілячки перерубав, маленька купочка така залишилася. Котла немає, звісно. Але для уборки дуже класно. Так, ось так виходить. Оце то да, чітко. Так і краще рубати, чим цього все сміття. Все. Ось у нас що залишилося. І це і купики. Одне листя там і трісочки такі. Так, це ще все впереді. Ми це все почистимо, почухраємо. Ось в мене лежали такі ще. То я їх вже оставив, вже не пробував, хоча тут десь сотка. То воно ще замерзле. Це потім вже ми наблатикаємося. Це ще не вбрубане. Це так, ну десь до години. Ну ми тут дивилися, ставали, заглядали, чи нічого там, що там, як там, ми перевіряли все. Отак воно тут і працює. Да, барашку були згубили, то поки знайшли, ще минут 10 шукали, ну знайшли. Треба або знімати, або закручувати сильніше. Так, карданчик чітко працює. Дуже нормально. АРПАЛ бомба. Такий об'ємний цей АРПАЛ. Йому треба мінімум два чоловіка, якщо нема погрузчика, то треба ще однімати. Два носять, кидають, гарно наскладено, тільки оперативно кидають, і один одгортає, і все. І година часу, і тут.
Четвертий грузить, п'ятий одвозить.
Ні, ну є ще ж тут така, чіпляється цілий погрузчик на прицеп.
Да.
Ну, йде від цього.
Ага.
Треба старатися і купити собі теж такого. Щоб погружав на прицеп. Раз приїхав, до.
Клієнту.
Да, і пігнав. Ну що ж, бомба. АРПАЛ то, що треба.
Ще почистити.
Ну да, зараз почистимо його, поїдемо, поставимо, почистимо, виметимо, обсохне. Так, на другий раз засічемо, скільки ми будемо працювати, і скільки на годину буде брати солярки. Бо ми ще це так пробний виїзд був. Так, ось так. Ось така купка у нас вийшла. Щепи. Подивимося, за скільки ми її спалимо. Будемо палити, пропалювати кожен день в бані, там для підтримки температури, щоб тут вода не позамерзала, я там кожного дня пропалюю і так далі. І ось ми подивимося, скільки його вистачить. Отак як котел ще придбаний, але ще не встановлений. Но для котла буде то, що треба. Для таких, може, сушарок якихось таких, як сказати, одноосібники, може, щось десь собі якусь сушарочку маленьку там на дровах, на гіляках, на такому твердому паливі можуть зробити. Оце самий варіант. Пішов, кущів нарубав, кинув і все чудово. Все, нема, починаємо на днях робити далі, обрубувати це все, обрізати. І будемо підрубувати. Все будемо знімати, все будемо показувати. Так що будьте на каналі. Ось так. Так що всім, у кого є потреба в твердому паливу, всім рекомендую такий АРПАЛ. Можна більший, можна менший, але це самий той 120 мм, саме те, що потрібно для нашого, як то кажуть, для нашого господарства. Все, всі гілячки будуть порубані, будуть відпрацьовані, все буде добре. Так що будьте на каналі, слідкуйте за каналом. Там буде багато ще роботи з ним. Саме тільки починаємо, настроїлися, саме тільки починаємо працювати. На цьому буду завершувати свою роботу на сьогоднішній день з Арпалом. Ставте вподобайки, кому сподобалося. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.